Секретний прийом успішних переговорів, техніка тихої паузи. Просто, блядь, я не можу серйозно говорити, типу, секретний прийом для успішних переговорів. Ну, типу, ну.
А ты что, продавать не умеешь? Ты что, блядь, нахуй, блядь, за 45 тысяч никогда не продавал?
Я вмію, ну це ідіотизм.
Саша, блядь, да говори, блядь, тогда никто не заплатит нихуя, клиентов не будет, всего не будет.
Ну, типу,
Как ты LTV компании собираешься продавать?
так просто нема самої чарівної таблетки, нема такого, що ти типу.
Да какой нету, ты рассказывал только что ты, блядь, бомжару научишь продавать, блядь.
Так суть в тому, що, ну, типу, це не як в карате, там секретна техніка таємного польоту таємного мангуста над скалою в цьому.
Да я 40 раз это в кино видел, блядь. А там бабка, блядь, ее обучали приему, она потом, блядь, в конце всех побеждала, блядь.
Ну, в кіно це і працює, але на практиці нема такого. Є історія в тому, що коли ти даєш офер, ти даєш невеличку паузу, щоб і чекаєш далі, щоб клієнт говорив. Але це прийшло ще з тих часів, коли продавав Волк з Уолл-стріт, той самий Белфорт. І да, воно працює, але в більшості випадків ні.
Ты же научишь нас продавать как.
Белфорт непогано закінчив. У Белфорда є своя віла. От. І він далі продає MLM курси. Я б не сказав, що йому там дуже сильно погано.
Ну, Белфорт живет в Америке, мы живем в Украине.
Да. В Україні.
У нас тут или воевать, или сидеть.
Якби ж Белфорт жив в Україні, його б не посадили. Він би був зараз десь прем'єр-міністром.
Это добре.
<laughs>
<laughs>